Добрий день, це доповнення до мого попереднього відео про античні міфи і їх зв'язок з ен ел о. Хотів розповісти про свій випадок е, спостерігання ен ел о. Ну, значить, проснувся я пів третьої ночі, сходив по справах, в ванну, повернувся і вирішив вийти на балкон. Вийшов на балкон, і в мене на балконі відкривається такий пейзаж, якби. В мене повністю видно, огляд дуже хороший, і видно дуже добре небо. Ну, я виходжу, і що я бачу на небі? Я бачу об'єкт, яскравість трохи більше Венери, і який ще тим більше повільно пливе якби по небу. Я його спостерігав десь п'ять-шість секунд, тому п'ять-шість секунд, тому що я вирішив його якби зафіксувати на відео, на телефон. І повернувся в кімнату, телефон у мене на столі був, взяв телефон і повертаюся назад. І як ви думаєте, що я замітив на небі? Можливо, саме ен ел о дуже швидко кудись полетіло, зникло, чи почало хаотично переміщатись по небу. Ні, ні, те, що я побачив, можна прирівняти навіть до цього всього, що я тільки що описав. Тобто на небі нічого не було, абсолютно пусто. Пусте небо я спостерігав. Ну да, можна було, якби я знав, що воно щезне, я б не зрозуміло, я би за телефоном не пішов би, не побіг в кімнату. І спостерігав, тому що цікаво, як воно, до того я потім думав, як саме строїть гіпотезу, як саме воно могло щезнути, воно, чи воно просто дуже, воно могло по-різному щезнути, могло просто дуже швидко полетіти, ну як це ми знаємо, як вони не можуть швидко переміщатися і тим самим щезнути з поля зору. Чи воно могло просто погаснути, тобто якби вимкнути прожектор, а саме могло залишатися на небі, темному, його вже не було б видно.
Тобто різні гіпотези. Чи можна це пояснити якби реальними земними явищами, спостереженнями? Чи міг це бути літак? Ні, це не міг бути літак. сто відсотків. Я знаю, як виглядають літаки в небі, в нічному. У них проблискові вогні, вони, тобто червоний, зелений, вони, це дуже чітко видно. І звук тим більше. Тобто я не чув ніякого звуку вночі в нас, вночі тихо, була повна тишина, навіть не було вітру. Тобто звуку абсолютно ніякого, повна тишина. Тобто літак це вже сразу виключено. Вертоліт тим більше, тому що вертоліт ще більше буде чути, він ще більше звук видає. Тобто його це теж не вертоліт. Чи міг бути це безпілотний об'єкт? Хтось запускав вночі? Теж ні, абсолютно виключено, тому що чому ні? Зараз я поясню. Тому що в нас вдень не, ні, не, не літають абсолютно ніякі безпілотники, ніякі дрони, нічого подібного немає. Тобто це теж абсолютно виключено. Тобто, чому? Тому що якщо вони вдень не літають, то тим більше вночі їх ніхто не буде запускати. Немає кому що робити, вночі запускати дрон, безпілотний апарат. Тому це теж виключено. І, і ще на додачу того не було ніякого звуку, тобто вітру не було, а звук би був би, було б чутно це сто відсотків. І це було тим більше спостереження двадцятий двадцять перший рік, тобто тоді ще е, безпілотних апаратів тим більше не було на, в нас, що їх навіть зараз немає. Тому це абсолютно теж виключено, що це міг бути е, дрон, е, безпілотний апарат. Тоді, якщо це виключається, що це земні, земний об'єкт, тоді можна сказати, що це був інопланетний об'єкт. Да, можна. І можна навіть навести приклад. Я навіть думаю, чому він зник, з, е, коли я пішов за телефоном. Можливо, вони зафіксували, що їх спостерігають. Я не говорю, що це був інопланетянин, сидів всередині. Ні. Е, можливо, було зафіксовано, що його спостерігають, це їхній об'єкт.
І його зараз зафіксують на відео. Тобто він буде зафіксований фізично. І він це, коли зрозуміло, коли це помітив, він тим самим просто щез. А як же він щез? Це можна порівняти. Він міг просто виключити як прожектор, вимкнувся, все, а сам він залишився. Він міг дуже швидко це. Оце було б дуже цікаво побачити, як він це зробив. Ну, таким чином, він міг би щезнути, да. Ну, що сказати про мої враження, коли я його спостерігав. Це справляє враження, коли ти бачиш об'єкт яскравістю трохи більше Венери і який ще й рухається. Тобто на нічному небі ти не, не бачиш об'єкта, не бачиш об'єкта яскравіше Венери самої. Тобто, ну, зрозуміло, місяць яскравіше, про це ми не говоримо. І тим більше ще й рух, щоб рухався. Повній, тим більше тиші. Тобто це доволі таки справляє враження таке, цікаво за цим спостерігати. Да. І що саме цікаво було, як саме він щез, це можна строїти, будувати різні гіпотези, як вже я описував раніше. Ну, думаю, на цьому завершу. Таке спостереження, мого спостереження за ен ел о. Всім дякую за увагу, до побачення.